Пацани, я щось не розумію. Та як так? Моя мама на заробітках 10 років в Іспанії, 5 років в Португалії. І що то, по-вашому, посилка? А? А тепер порівняйте. Зеника жінка в Італії 2 роки. І подивіться, яка сумка. Подивіться, яка сумега. А борщі від нас в 70 раз бідніші. А то що? Мама що хотіла сказати? Що цього року Миколай буде знов бідний, так? Перепрошую питання. Чого стільки років сидіти в тій Португалії? Га? Та їдьте в якусь ту Італію! Лес! Ну не вірю, що мамаша не має грошей! Прошу дуже. Дві оливкові олії і старі шмотки. Фантазії ноль, чесне слово! Та було вже мене за 15 років вивчити. Я не люблю оливкову олію.
То дай мені тую олійку.
Що? Та твоя пащека ще сі могла відкрити і в мене таке попросити? А може, мама має пораховано собі, га? А ти просто сказав «дай!» Йди! Зароби! Одне з другим! Попривикали на моєму горбі їздити! Я вам не верблюд! Поняли мене чи ні? Ви хоч раз одне з другим платили за світло, га? Навряд ли! Тоді чого в мене в хаті повключали свої паяльники, га? Ви знаєте, скільки воно світла крути? Не знаєте! Бо вам на моє світло накласти двойний снікерс з високої гори! Чесно? Просто мені дуже обідно за тих борщів. Як так ціле життя бідося? І подивись, які сумки. І ще з моєї хати склад зробили. Лягаємо спати. Лесик, не треба там мені ніяких подарунків. Ти мене зрозумів чи ні? Лягай спати.
Дід, я курю, ще три тяги, я вже йду.
Бігом кажу. О. Зараз я тобі, курва, покурю, бля. Я тобі, курва, ти мені, сука, будеш курив, бля. Віддам сигарети, бля. Хочу в Іспанію на заробітки їхати, там сигарети по 7 євро, ти там би ще накурив, сука. Зараз, чекай, чекай, зараз. Ти мені закуриш. Я тобі подарую райську жизнь. Пацани, вроді бус з Європи привіз, посилки! Опа! Чого? Чого? Жили в сраці жили?
Фу. Мамаша посилку передала, ходи забереш. Маєш щось пити?
Маю, зараз дам.
Блін, бо тільки нажерся, палить страшне.
На. А моя мама найсимпатичніша на світі. А ті-ті, а ті-ті, а ті-ті-ті, а ті-ті. А ти чого ся тішиш? То що, твоя посилка чи що?
Що либитесь? Во ваші дві забирайте.
Чого дві, та? Лесик, на, тримай. Ого!
Ей! То маленька посилочка, то і твоя, а ту велику віддаш Зенику борщу. Щоб я вже не їхав вже ту глуш. Чао.
Як там Іспанія? Нормально? Гроші заробляйте трошки. Файно, а що робите? Старого підмиваєте? Ну нічого, добре. Чекайте, мама, а скільки ви вислали мені гроші? По Western Union? То ти, сука!
Я йду за собі свого.
Буде мене, блядь, сварити з мамою, бляха, ворог, бляха! Тобі зараз, сука, зроблю, де ще вище, блядь, я тобі, блядь, зараз зроблю. Подарочок, блядь.